О, вітаю вас, мої любі підписники! Ну то що, сьогодні буде огляд на мої матеріали, як бачите, трошки зібралося в мене. І я така, а чому б не зробити на це огляд? Це буде перша частина, як бачите, матеріалів, бо я чомусь подумала, що я їх розділю на дв-, дві частини, да? Але потім така, а, та ну його, хай все буде разом. Е, як бачите, в мене к-, класні є затирачки. Ну, не в мене, ну я то позичила у сестри. Напевно, всі, хто дивляться мої стріми, ті знають, що я люблю малювати ручками. Ручки – це мій лав. І найчастіше цей матеріал в мене швидко закінчується, ну, зрозуміло чому. Кожен день майже по дві години стріму і все якби швидесенько <laughs> вимальовується. Чомусь я тут цю гусінь почала малювати зеленим, потім зрозуміла, що мені треба залайнити, бо діла з того не буде. Ну, я іноді так починаю робити якісь н-, неправильні послідовності та малювання, а потім розумію, ну нащо я це зробила? Ну я ж знаю, що треба робити правильно, а я роблю неправильно. Ну, коротше, я іноді, іноді роблю все неправильно. Ну, і ви, напевно, спитаєте, а чому ти обрала гусінь? А вона мене загіпнотизувала. Ця гусінь, вона була в країні... Е, ой, в якій країні? В Алісі. Алісі. <laughs> А що ж то таке? Аліса! Де ти, Аліса? Ой. Аліса в країні чудес, так? Пам'ятаєте той мульт або фільм, може, дивилися, коротше. І я вирішила ту гусінь намалювати. Та, вона реально мене загіпнотизувала. А може, на-, треба почати, Мавко, писати сценарії? Бо в тебе погано виходить. Ну, я не знаю, ну, в мене таке відчуття, що так я більш жива, коротше, коли так озвучую. Ну, не знаю, не вмію я писати ті сценарії, вони мені дивні. Коротше, тяжко, е, можливо, я, е, дійду до того, щоб писати якісь, хоча б візуально якось прописувати те, що я буду говорити. Не знаю. Маркери, до речі, я недавно купила. Ви пам'ятаєте той огляд? А хто не дивився огляд? Ну, коротше, це новенькі мої маркери, вони водяні, і вони такі, та нормальні маркери, що, що можна сказати? Чомусь мені потрапили на очі ось такі от качечки. Я згадала, що в дитинстві в мене були такі качечки, дуже мило вони плюхалися в ванні, і там можна було з ними так, е, гратися. От, знаєте, така велика мама качка, і то з-, е, в неї вставляли там оці м-, малесенькі каченятка, що вона типу їх на спинки носить, так? І от вони мені згадалися, та і думаю, дуже прикольно буде їх намалювати маркерами. На цих качечках я була максимально зосереджена, щоб Е, показати, де світлі частини, де оці є затемнення. Коротше, і я не знаю, кольорова гама дуже мені е, підійшла от цих качечок під мої маркери, що вони, ну, гарнесенько так виглядають, дуже, досить симпатично. І е, якби результат, коротше, мені дуже подобається результат. Чому я залайнила їх на цьому етапі, не питайте. Чомусь мені так здалося, що так буде нормально. І якби я нічого не зіпсувала, тому я думаю, що це правильно. А там я не художник, я не знаю. Ну і тут я вирішила трошки щитерить. У мене є дві акварелі. Одна акварель, як бачите, ось ця, і вона класна, знаєте, не дуже класно малювати, вона не лягає там різними слоями, і, ну, коротше, вона прикольна. І є інша, вона гірша, гірша по відчуттях. І я просто не експерт в акварелі, але я це відчуваю. І, коротше, але є особливість в оцій другій акварелі в тому, що є ось такі от тут блискітки, і я їх вирішила додати до води. І так вийшло, що я і здавалось би, і однією акварелью помалювала, і другою акварелью помалювала. І знаєте, що зараз я зрозуміла? Що я не знаю, де частина, кінцевий результат тих капібар. То що, все? Ну добре, це наступна частина, яку я планувала зробити, то є огляд на ось такі от матеріали. Теж там в кінці щитерю трошечки, тому що я трошки заморилася. А ви можете мені поставити вподобаєчку, підписатись на канал, якщо що, і коментар написати, як вам такий от е, варіант відео. Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Ну і що по пастелі? Не дуже її люблю, навіть не знаю, якби в мене було дуже велике бажання гарно малювати пастелю, я б хіба навчилась, але я не бачу якогось сенсу. Вона так, знаєте, лежить в мене для того моменту, коли мені стає дуже нудно, і я така, а щось би таке помалювати, тільки б не олівцем, а от цікавеньким чимось, та? Їй дуже багато років, їй, напевно, з три роки, але почала я нею активно малювати, це коли почала вести стріми. І от така от історія, що сказати, не дуже її люблю, вона і мажеться, і якби дуже тяжко, коли от нею багато разів малюю, малюю, то вони, коротше, вона не загострена, якось її треба загострити, я не знаю, коротше, я в тому не тямлю.
І наступний матеріал, який я не знаю, як ним користуватись, то вугілля. Я його купила собі, ну так, теж така сама ситуація, щоб розважити себе, а може щось цікавесеньке. Ну, бачите, ну таке, таке собі, ну не знаю, ну от не мій матеріал. Олівець для мене набагато зручніший, і вугіллям, як його тримати, воно незручне. Я не знаю, от ви малюєте вугіллям, мої хороші, напишіть, як вам цей матеріал, бо це не мій матеріал, я відчуваю так от помалювати, щоб, от знаєте, коли сумно стає і набрид той олівець, можна, можна щось таке от спробувати. Ну то що, там почався сезон хурми, хто вже їв хурму, і напишіть, хто любить хурму, бо я її обожнюю. І намалювати теж би була рада. Спочатку воно мені здавалося як помідори, ну така, не знаю, коротше. Ну, здається, хурма, а може я малювала помідори, <laughs> я не знаю. Коротше, я не знаю, де моя палітра, і як би я її останній раз помила, куди я її поклала, я не знаю. Тому так от і живемо. Знайшла якийсь пластик, думаю, ну, буде там, значить, в мене, <laughs> буде там в мене палітра. Ну і на цьому етапі мені більше подобалася ця хурма, але потім, якби, знаєте, я не захотіла промальовувати оці хвостики, хоча це дуже важлива штука була б, і воно б ліпше виглядало, а ще, коли воно висохло, воно стало світлішим. Ну, акрил такий, що ти зробиш? І я ще була під кінець, до речі, була вичавлена як лимон, другий день поспіль я знімаю відео про ці матеріали, чомусь мені не вдалося <laughs> зняти це з першого дня. Ну і, коротше, вирішила тут в кінці зчитерити, взяти фломастери, взяти олівці і зробити щось спільне. Ну і, коротше, це буде прикладом, як не треба робити. Мої фломастери є занадто темними. Для такої роботи більш треба було взяти хоча б інший малюнок. А я взяла якусь квіточку в воді, вона мені сподобалась, здавалось би, мої кольори спеціально для осені, треба було намалювати щось осіннє. А мені захотілося малювати квіточку. Я не знаю, чому я повірила в те, що я зможу це виправити. Якби так не робіть, як я, не робіть так, бо це не дуже гарний приклад. Я люблю експериментувати і от робити так не по правилам, але, як бачите, цей приклад не є добрим, тому не повторюйте. Ну, я й думала викладати, то не викладати, коротше, але прийшла до висновку, що можете глянути, деякі роботи не вдаються, бо коли ви не дотримуєтесь певних правил малювання, там йдемо від світлого до темного. Я чомусь пішла від темного до світлого, ну, от я не знаю. <laughs> Ну, це такий от результат, що ти зробиш. І це, до речі, мій улюблений матеріал, це акварельні олівці. Їх дуже люблю. Та в моїх руках, можливо, зараз і на цьому малюнку це не видно, що вони нормальні такі, і їх можна, знаєте, розмити водою, взяти кісточку і потім розмити. Але хіба цій роботі не вистачає тільки води? Фломастер, олівець і ще води, щоб цю пляму ніхто ніколи не побачив. Думаю, ще багато є матеріалів, які я собі не купила, а можу купити і, може, в майбутньому зроблю якийсь огляд на, на якийсь новенький матеріал, який я придбаю. Ну, коротше, мені це подобається, це цікаво. Це якось виходити із своєї зони комфорту малювання, щось спробувати нове. Я ж не можу вічно малювати тільки звичайним олівцем, та? А треба якось урізноманітнити цю ситуацію. Ну і ось можете подивитись, який результат у мене вийшов. Коротше, це відео вже йде до кінця. Да? Дякую всім, хто був зі мною. Мило було мені вам щось розповісти. До наступного відео.